Зараз мене дуже добре зрозуміють мої колеги. Іноді, коли ти працюєш з філером, ти намагаєшся викласти форму, а філер ніби живе своїм життям. Ти коригуєш форму і наче з ним борешся. З Restylane Kysse такого не буває ніколи. Справа в тому, що цей гель дуже пластичний і добре моделюється. Таким чином, ви можете деталізувати свою роботу до дрібниць, додаючи невелику краплю препарату, виправити асиметрію і надати чіткого контуру. Для мене це виглядає як ідеальна співпраця з продуктом. Продукт робить сам те, що ти задумав. Окрім того, гель чудово розчиняється гіалуронідазою, і ми працюємо безпечно і впевнені в тому, що при будь-якій помилці ми можемо її виправити. Саме тому Restylane Kysse завжди в моїй практиці. Він береже мої нерви, нерви моїх пацієнтів, і не хочеться експериментувати з тими препаратами, які чинять опір.